Другу половину сімнадцятого століття іменують стилем Людовіка чотирнадцятого. Це самий пишний, репрезентативний великий стиль. До вашої уваги Версаль. Бароко в синтезі з класицизмом. Над проектом цього комплексу працювали найвидатніші архітектори того часу: Луї Лево, Андре Ленотр, Франсуа Дорбе, Жюль Ардуен Мансар. Переоформлення і перебудови відбувалися постійно, поки він був основною резиденцією всіх французьких королів. Архітектори Версальського палацу надихалися італійським відродженням, але наповнювали його французьким звучанням. Лебрен навіть створив французький ордер. На капітелях колон були зображені символи Людовіка чотирнадцятого – сонце і лілія. Сади і парки Версаля займають площу вісімсот п'ятнадцять гектарів. Регулярний французький парк доведений до досконалості Андре Ленотром. Що таке регулярний сад? Французький парк? Це тип парку, який успадкував симетричне планування садів доби Відродження вздовж головної осі. Версаль – яскравий приклад барокового саду французького типу. Французи вигадали декілька різновидів партерів: партер сухий, водний, партер зі скульптурою, партер з арабесками, тобто складними візерунками. Перший верхній партер називається водний, бо складається з двох великих водоймищ. Басейн Лотоне розташований нижче водного партеру і розроблений самим Ленотром.
Так Аксьонова. Да. Це Версаль? Це Версаль.
Ну, ладно.
Я думаю, що це Версаль.
Пішли перевіримо.
Пішли перевіримо.
Ну да, це типу так треба веєрами метеляти, бо тут жарко.
Ми просто забули веєра, так поэтому ми йдемо і метеляємо просто руками.
Да.
Тому що ми дві фрейліни, ми тільки що це рішили, установили і затвердили.
Природу активно підкоряли геометричними фігурами. Вистригання кущів під конус, кулю, стіну, ставки у вигляді зеркал. Андре Ленотр, розширюючи планування, постійно збільшував кількість боскетів. Боскети – це частина парку, де група дерев або кущів вистригаються у формі стін. Вони є основним матеріалом композиції в основі регулярних парків.
Ми прийдемо до каналу.
Великий канал. Крім святкового і декоративного призначення, він відігравав дуже практичну роль. Розташований в найнижчій точці садів, він накопичував воду, відведену з фонтанів. Зона перетину Великого каналу і поперечної гілки називається Мала Венеція. Прогулянки були не тільки на човнах і гондолах, а й на яхтах і каравеллах. Біля каналу будують великий Тріанон на замовлення Людовіка чотирнадцятого, щоб відійти від пишноти напруженого придворного життя. І ми пригадуємо історію про мадам Монтеспан. Малий Тріанон побудований набагато пізніше для маркізи де Помпадур. Там також жила графіня Дюбарі, але він потім дістався дружині Людовіка шістнадцятого Марії Антуанетті.
Версальський палац. В північному крилі знаходиться капела і опера. У центральному корпусі знаменита дзеркальна галерея. До Людовіка тринадцятого там була просто здоровенна тераса. Декоратор Лебрен напроти сімнадцяти вікон створює сімнадцять дзеркальних арок. Ансамбль Версаля фактично став символом вираження абсолютної монархії.